Діти, розглянемо сьогодні тему взаємне розташування прямої і площини. Існують три випадки взаємного розташування. Перше, зверніть увагу, будь ласка, на перший малюнок. Пряма належить площині. Ми так кажемо тоді, коли всі точки прямої лежать у площині. Існує запис А належить альфа, в деяких підручниках значок належності трішечки інший. І так як ми сказали, що всі точки прямої належать площині, тоді у прямої площини безліч спільних точок. Другий варіант. Пряма перетинає площину. Зверніть увагу, будь ласка, на малюнок. Коли у нас пряма перетинає площину, і ми це хочемо показати з вами цей малюнок на площині, у нас виникає момент, коли ми не бачимо частину прямої, тому що вона закривається площиною. І у нас на малюнку з'являється штрих-пунктирна лінія, яка показує, що пряма існує, але її не видно за рахунок того, що площина її закриває. Символічний запис А перетинається з альфа у точці М. І як ви бачите з малюнку, що у цьому випадку у прямої площини одна спільна точка. Третій варіант розташування. Пряма паралельна площині. Значок паралельності ми з вами вивчили ще в шостому класі, А паралельно альфа. І ми можемо побачити, що у прямої А і площини альфа немає спільних точок. Означення. Пряму та площину називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Згадайте, аналогічне означення ми казали про паралельні прямі, що дві прямі називаються паралельними, коли у них немає спільних точок. Але ви розумієте, коли в практичних задачах нам треба довести, що пряма і площина паралельні, означення використовувати ми не можемо, тому що пряма безкінечна, площина безкінечна, і ми не можемо перевірити, чи десь є у них спільна точка, чи ні. Тоді нам на допомогу приходить ознака паралельності прямої та площини.
Якщо пряма, яка не належить даній площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то дана пряма паралельна самій площині. Давайте розберемо цю теорему, цю ознаку. І так, зверніть увагу, починається фраза «пряма, яка не належить даній площині». З малюнку дивимося. У нас пряма А не належить площині альфа. Далі, ця пряма паралельна якій-небудь прямій. Записали А паралельна прямій Б. Наступна фраза пряма, що лежить у цій площині. Тобто пряма Б належить площині альфа. То тоді роблять висновок, що пряма А паралельна площині альфа. Дивіться, коли ми будемо використовувати ознаку паралельності прямої та площини, ми будемо казати про три аргументи. Пряма не належить площині, пряма належить площині, і ці прямі між собою паралельні. Тоді дивіться, можна спокійно зробити висновок. Тоді пряма А, це початок фрази, паралельна прямій площині альфа, і це буде за ознакою паралельності прямої та площини. Ну, давайте спробуємо з вами розв'язати задачу. І так, у нас є трикутник АНД, АНМ, і точка К не належить площині цього трикутника. І так, є трикутник АНМ, зображений він, замальований жовтим кольором, і точка К, яка не належить цьому трикутнику. Точки Б та С – це середини відрізків НК та МК відповідно. Треба довести, що пряма БЦ паралельна площині АМН. Дивіться, побудували відрізок НК, знайшли його середину Б, побудували відрізок МК, знайшли його середину С. Зверніть увагу, щоб ви грамотно робили малюнки. Якщо сказано середина, будь ласка, шукайте середину.
Далі ми побудували пряму BC, і нам треба довести, що пряма BC паралельна площині АНМ. І так, тільки що ми розглянули з вами ознаку і казали, що ми будемо казати про три передумови того, щоб зробити висновок. Перша передумова. У нас наша пряма BC не належить площині АМН. Друга умова. Ми повинні знайти в площині АМН пряму, яка паралельна прямій БЦ. Дивіться, тут ми з таким малюнком уже з вами зіштовхувалися. Тут ми беремо сторону МН, яка належить площині АМН, і БЦ паралельно МН, тому що БЦ – це середня лінія трикутника. І тепер ми пов'яжемо, дивіться, ознаку паралельності прямої площини з нашою задачею і зробимо висновок, що пряма БЦ паралельна площині АМН. Я вам раджу, починайте одразу з властивості середньої лінії, а далі використовуйте ознаку. Пряма, яка лежить в площині, пряма, яка не лежить в площині, всі прямі між собою паралельні, тоді робите висновок, що пряма паралельна площині. Якщо ми розглянемо куб, в якому треба довести, що пряма АА1, подивіться, я її навела хвилястою лінією, паралельна площині ДД1С1. Це у нас бічна права грань. І знов таки ми розглядаємо варіант. Ми кажемо про те, що пряма АА1 не належить даній площині. Шукаємо в цій площині пряму, яку ми точно знаємо, про яку ми точно знаємо, що вона паралельна прямій АА1. Це пряма ДД1, вона належить площині. Ці прямі між собою паралельні, тому що це протилежні сторони квадрата, який лежить в грані куба. Тоді ми робимо висновок, що пряма АА1 паралельна D, D1, C1 площині. І так, ще раз подивіться. Пряма, яка не належить площині, пряма, яка належить площині, ці прямі між собою паралельні, тоді пряма паралельна площині. Сьогодні ми розглянемо ще одну теорему, яка дасть нам можливість використовувати її при розв'язанні задач. Якщо площина проходить через дану пряму, тобто пряма належить площині, і ця пряма паралельна другій площині та перетинає цю площину, то пряма перетину площин паралельна даній площині. Ну, давайте тепер розберемо більш детально. Я навмисно тут побудувала малюнок, який ми будемо використовувати при розв'язанні задач. Тут мова буде йти про дві площини. Це площина альфа і площина трикутника СМК. І так, площина альфа і площина трикутника СМК. Як ви бачите, ці дві площини перетинаються і перетинаються по прямій АБ. От зараз ми все це з вами будемо використовувати. Дивіться, сказано, площина проходить по прямій через пряму, і ця пряма паралельна іншій площині. І так, дивіться, я зверну вашу увагу на пряму СК. Обведіть її, будь ласка, хвилястою лінією і зверніть увагу, про неї ми будемо казати два висновки, що ця пряма СК належить площині СМК, тобто площина проходить через цю пряму, і ця пряма паралельна площині альфа. Далі ці площини перетинаються по прямій АБ, тоді дивіться, ми з'єднаємо початок і кінець нашої фрази. Тоді СК паралельно АБ. Діти, ще раз, говоримо про пряму два рази. Ця пряма належить одній площині, і ця ж пряма паралельна іншій площині. Далі, ці дві площини, дивіться, про які йшла мова, перетинаються по прямій АБ, тоді ця наша пряма паралельна лінії перетину. Розглянемо задачі.
У нас є площина, яка паралельна стороні АС трикутника АБЦ. Я вам раджу, спочатку будуєте трикутник і тільки потім, коли читаєте фразу, що площина паралельна стороні АС, ставите вершини АС біля тієї сторони, яка за умовою паралельна площині альфа. І так, дивіться, побудували ми трикутничок і площину альфа, яка перетинає його. За умовою сказано, що вона перетинає АБ у точці А1, а БЦ у точці С1. Треба знайти А1, С1. Якщо відомо, що АС 12 см, а відрізок БА1 відноситься до відрізку БА як 1 до 3. Що ми запишемо в умові, в краткій умові в даному? У нас відомо, що АС паралельно альфа. Відома довжина АС і співвідношення елементів сторони. Знайти А1, С1. Далі ви дивитеся, що ваш малюнок дуже схожий на той, який ми розглядали у властивості у попередній теоремі. Тому ми будемо використовувати знов-таки три передумови, щоб зробити висновок. Ну, дивіться, про що будемо казати. Я знов-таки навела хвилястою лінією пряму АС, тому що про неї ми будемо казати два рази. Ця пряма АС належить площині, яка зображена трикутничком, і ця ж пряма АС паралельна площині альфа за умовою. Далі ці площини, про які йшла мова в двох перших передумовах, перетинаються по прямій А1, С1, тоді з властивості ми розуміємо, що АС паралельно А1, С1. Навіщо нам треба було доводити паралельність двох прямих? А ми їх довели для того, щоб знайти пару рівних кутів, а у нас рівні кути є при паралельних прямих, для того, щоб вийти на подібні трикутнички. Будь ласка, цей елемент доведення обов'язково повинен бути на початку задачі. Я ще раз повторю, для того, щоб ви показали, що ми вийшли на дві паралельні прямі, А вони нам допоможуть знайти рівні відповідні кути і вийти на подібні трикутники. Розглянемо два трикутники з малюнку. Кут Б у них спільний, кут А та кут А1 відповідні. Тоді трикутник АБЦ подібний трикутнику А1Б, С1. Я ще раз нагадую, рівні кути стоять на однакових місцях. Дивіться, А і А1 рівні стоїть на першому місці, Б у них спільний стоїть на другому місці. Далі, з подібності трикутників випливає пропорційність сторін. Перша, друга літера АБ до першої, другої літери іншого трикутничка А1Б. Друга, третя до другої третьої. Перша, третя до першої третьої. Це за умови, якщо ви правильно записали подібність трикутників. Далі ми з вами використовуємо властивість пропорції. Я нагадаю для тих дітей, хто забув, ми шукаємо зараз елемент, який знаходиться на позиції D. Ми перекреслюємо відому діагональ, і тоді D буде дорівнювати те, що ми перекреслили, добуток цих елементів буде стояти у чисельнику, а третій елемент буде стояти у знаменнику. Ми підставили всі відомі величини і знайшли довжину сторони. Давайте розглянемо ще одну задачу. І тут би мені захотілося з вами будувати малюнок. Дивіться, знову мова йде про трикутник і про площину, яка паралельна якійсь стороні. Зверніть увагу, ми починаємо будувати з видимої частинки трикутника. Далі ми бачимо лінію перетину. Потім у нас іде площина, яка закриває частинку нашого трикутника, тому тут з'являються штрих-пунктирні лінії. І далі знову частина трикутника, яку ми бачимо. І так, дві площини, одна закриває іншу, тому у нас з'являється штрих-пунктир. Подивіться, будь ласка, тут теж з'являється штрих-пунктир, тому що площина трикутника теж закриває площину альфа. І от той момент, на який би я хотіла звернути увагу. Дивіться, пряма BC паралельна площині альфа. Площина альфа, пряма, якій вона паралельна, знаходиться внизу. І тільки потім ставити вершину А.
І так, АБ перетинається в точці Б1, АС перетинається в точці С1. Записуємо дано. БЦ паралельна площині альфа, B1C1 дорівнює 5 см, АС1 відноситься до С1С як 3 до 2 і знайти БЦ. Ми знову починаємо з того, що доведемо, що у нас є паралельні прямі для того, щоб вийти на відповідні рівні кути і подібні трикутники. Дивіться, знову говоримо про пряму БЦ. БЦ належить площині трикутника АБЦ. БЦ за умовою паралельна площині альфа. Площина АБЦ та альфа перетинаються по прямій B1, С1, тоді БЦ паралельно B1, С1. Ми вийшли на паралельні прямі. Тепер можемо показати рівні відповідні кути. Наприклад, кут А спільний, а там відповідні кути. І тоді ми можемо зробити висновок, що, наприклад, трикутник БАЦ подібний трикутнику B1AC1. І знов-таки із подібності трикутників випливає пропорційність сторін БА до B1А, АС до АС1 і БЦ до B1C1.
БЦ ви будете шукати. B1C1 є за умовою. Далі АС1 у нас є за умовою, це три частини. У нас немає АС. Але якщо ви поглянете на малюнок, тоді можна зрозуміти, що АС складається з АС1 плюс СС1С, і це у нас буде три частинки і дві частинки, 5 частинок. І далі перекреслюємо відому діагональ. І для того, щоб знайти BC, ми скористаємося властивості пропорції. Те, що перекреслено, добуток цих елементів іде у чисельник, а інше іде у знаменник. Ну, числові дані ви вже можете поставити самостійно. Дякую за увагу. Вивчіть, будь ласка, теореми.